Я Казанська Інна, учениця 11 Б класу школи номер 15. Своє майбутнє я бачу в дипломатії, хочу встановлювати різні зв'язки з різними країнами, бо це цікаво. Моє життєве кредо – це те, що не вбиває нас, робить нас сильнішими, тому що немає неможливих речей. Бо майбутнє – це я.
Я Шульжук Тарас, випускник 11 Б класу спеціалізованої школи номер 15. В майбутньому вбачаю себе програмістом від дистанційного захисту від мережевих систем. Вибрав це, тому що бажаю працювати в державних структурах, так як мій тато. Моє життя йти вперед, майбутнє мінливе, саме тому майбутнє це я.
Мене звати Ілюк Тетяна, я випускниця спеціалізованої школи номер 15 11 А класу. Моє життєве кредо – Just keep your dream. Ще з дитинства я цікавилася іноземними мовами і літературою, тому сьогодні мрію зв'язати своє життя саме з літературою і іноземними мовами. Я знаю, що сьогодні моя основна мета – це успішно здати вступні іспити і випускні екзамени. Майбутнє за мною, і майбутнє – це я.
Я Остапчук Марія, випускниця спеціалізованої школи «Центр надії». Оскільки я вже досить давно вивчаю іноземні мови, то планую навчатися на факультеті міжнародних відносин у місті Львові. Я мрію підняти престиж нашої країни на світовій арені, оскільки майбутнє за кожним із нас. Майбутнє – це я.
Доброго дня! Я Міськова Марина, навчаюся у загальноосвітній школі число 18. Мрію відкрити школу естрадного мистецтва, так як усі діти талановиті і хочуть розвивати свої здібності. Бо майбутнє за дітьми, майбутнє за нами, майбутнє – це ми.
Я Гайдук Оксана, навчаюся в 11 А класі ЗОШ номер 18. Я навчаюся в класі суспільно-гуманітарного спрямування. Мені подобається вивчати історію, українську мову та літературу, і в майбутньому я прагну стати журналістом. Адже люди цієї професії ніколи не мовчать, завжди висловлюють свої думки на ті чи інші суспільні події, інформують і допомагають населенню. Крім того, я вважаю, що життєвою метою кожного є самовдосконалення, адже майбутнє – це ми.
Я Даша Мамчур, навчаюся у ЗОШ номер 18, я випускниця 11 класу. Своє майбутнє я хочу пов'язати із психологією, адже ця професія є дуже потрібна зараз в наш час людям, і я буду їм допомагати, адже майбутнє – це я.
Мене звати Малік Ірина. Я навчаюся у 18-й школі 11 Б класу. Я люблю шити, вишивати, приймаю участь у різних конкурсах, олімпіадах. В цьому мені допомагає мій вчитель з трудового навчання. Тому в майбутньому я хочу поступити у педагогічний університет, щоб отримати вміння і знання і передати їх іншим, бо майбутнє – це я.
Я Киричок Дарина, учениця 11 Б класу загальноосвітньої школи номер 9. Звичайно, так як кожен випускник, у мене є свої наміри на майбутнє. Я планую стати журналістом, адже хочу присвятити все своє життя газетним заміткам, репортажам та статтям. В мене є свої плани, але це не буде захоплення там всесвіту чи ще щось. Це просто втілення моєї маленької мрії в життя. Я думаю, що журналістика це не професія, а спосіб життя. І наше майбутнє кожен вирішує сам, а моє майбутнє – це я.
Я Черевко Віра, учениця 11 А класу загальноосвітньої школи номер 9. Моєю метою є вступити до Вінницького національного фармацевтичного університету на факультет фармації. Я обрала саме таке майбутнє, адже вважаю, що можу внести певний вклад у розвиток цієї галузі. Я впевнена, майбутнє – це я.